Вітаю вас, пані та панове, мене звати Козловський Олег, і так я повернувся.
I'm back, baby.
А причиною для мого повернення послужив ось цей от віскі, який мені буквально вчора прислали по новій пошті. І знаєте, я був дуже заінтригований, коли прочитав в Фейсбуці, там в різних віскі групах і в групах, пов'язаних взагалі з алкоголем, про те, що з'явилась ось ця от річ. І, чесно, мене дуже порадувало те, що до мене звернулася людина, яка мені, як мені здається, робить цей віскі, виготовляє, і написала, що а давай я тобі пришлю на огляд пляшечку цього напою. Я думаю, що пляшечка буде приблизно такого розміру, але ні, нуль п'ять. Нормальний такий семпл, я ще не знаю, що я буду робити з тим, що залишиться. Можливо, занесу в віскі корнер, можливо, залишу собі, хоча я думаю, що я буду ділитися, буду щедрим і можна буде скуштувати його в корнері. Так ось, а, відносно цього напою, так, це віскі, тому що зроблене із зернових злаків, це раз. По-друге, витримано три роки в дубовій діжці, і це круто, тому що мало хто з наших виробників витримує так довго, і взагалі відносини наших виробників міцного алкоголю з дубовими діжками все ще досить натягнуті, але тим паче з часом мені здається, що це все вирівняється. Так ось, а хайпу цей віскі наробив величезну кількість, особливо порівнюючи себе з Ардбегом Угедейл. Ардбегу я не знайшов, саме Угедейла не знайшов, тому от по бідності буде десятирічний. Саме з нього ми і почнемо. Що ж, пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь, все по-чесному, наливаю Ардбег десяточку, класика і знаєте, чому саме Ардбег десяточка і чому вони саме себе порівнюють з Ардбегом, як мені здалося? А, тому що у Ардбега дим в ароматі — це не сама сильна його сторона, це на мій смак. А Ардбег, як на мене, це король саме смаку, якщо ми говоримо про димний віскі. Ну а королем аромату димного віскі є Лафройг. Моє суб'єктивне враження, моя суб'єктивна думка щодо двох цих дистилерій. Але ви можете написати в коментарях, що я не правий і взагалі я ніфіга не шарю віскі, я з вами не буду сперечатися. Ну що ж, а, Ардбег десять років в ароматі море, соль, солод, що ще? Ну, копченості є, так. Устричні панцирі, трохи мазуту. Далеко, далеко, далеко там ванілька якась проскакує. Ну, чесний десятирічний шотландський димний сінгл молт. Що ж, ковточок води і ковточок віскі.
Чесно, Ardbeg десять років, солений, насичений, маслянистий, копчений. От, що ще треба для щастя? І відносно оцієї дистилерії. Шість років вона вже працює, і, знаєте, мені вдалося познайомитися з продукцією цього виробництва трохи раніше. Банально, декілька років тому, коли в Whisky Corner ми грали в секретного Санту. На що відбулося? Мені а, мій хороший товариш, офіціант Паша, подарував їх дегустаційний набір. Так, в них є дегустаційні набори, тому що роблять вони не тільки віскі, а ще величезну кількість а, міцного алкоголю. І що зробив Паша? Він мені подарував дегустаційний набір, і він досі стоїть, у мене ще руки до нього не дійшли. Але якщо ця штучка мені залетить, сподобається, то я з задоволенням його продегустую і, можливо, навіть там якийсь ролик зніму чи щось напишу там в свій майбутній телеграм-канал. Що ж, ніфіга собі. Ніфіга собі. По-перше, пахне настоянкою. <laughs> От. Але це з пляшки, як ви розумієте, аромат в пляшці і аромат в а, Гленкерні буде відрізнятися. Ні, ну реально пахне якоюсь настоянкою. От на гірких травах. Ну що ж, наливаємо в Гленкерн. Буль-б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 уль. В ароматі. О, так, цей аромат о, гірки, гіркої трав'яної настоянки, він о, проходить, але не дівається взагалі. От, він залишається з нами. І в ароматі тут о, гіркі трави, трохи полинню пахне. Щоб торф якийсь тут був яскравий, я не відчуваю, якщо чесно. От трав'янистість, трав'янистість. Можливо, трохи, знаєте, такого а, підпаленого листя восени. Якщо ви пам'ятаєте цей аромат, слава Богу, що все менше і менше людей палить листя восени, то от, от, от цей аромат в бокалі цьому зустрічається. І в цьому напої зустрічається. Така от якась зеленувата копченість, зеленувата трав'янистість. Мені щось от здається, що <laughs> буде гіркий в смаку. Тому що от саме так пахнуть якісь там італійські бітери і амаро. Сказати, що він глибокий, ні, але з іншого боку, а чого я хочу, і цьому напою всього-навсього три віскі. О, три віскі, три роки.
Ну, слухайте, глибини нема, і а, одразу відчувається, що це, ну, по аромату відчувається, що це не солодовий віскі, не сто відсотків солодовий. А тут у нас, а, як я вже показував в камеру, а, змішаний а, копчений, копчене жито, солодовий ячмінь, пшениця і шоколадний житній солод. Міцність цього сорок сім, всього було зроблено вісімдесят дві пляшки, і, як ви розумієте, залишилось вже вісімдесят одна. От. І, якщо чесно, я в світі не знаю аналогів, щоб коптили саме там жито чи пшеницю, а зазвичай коптять ячмінь. Якщо ви зустрічали там якісь аналоги схожі віскі, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже вдячний, тому що останнім часом я не дуже слідкую за новинами віскі-індустрії. Ну, слухайте, він не розвивається, він залишається оце саме таким, яким і був. Тобто це оця от, аромат листя, трохи горілості, тління, от, невеличкий натяк на якусь гуму. Що ж, ковточок води? Ковточок віскі. А в смаку, я вам хочу сказати, прикольно. А, трав'яниста гірчинка є. Я не знаю, звідки вона тут взялась. От відверто я не знаю, люди. Якщо ви, от хто робить цей віскі, будь ласка, <laughs> напишіть, як вона з'явилась. І саме головне, ви а, в соціальних мережах розписуєте, а, який цей віскі класний, ви його порівнюєте там з Ардбегом Угадейлом, кажете, що там дивні щось середнє між Ардбегом і е, Лагавуліним, але ви не указуєте, а, в яких перегонних апаратах і перегонних кубах ви отримували цей дистилят. І взагалі, в яких перегонних кубах чи апаратах ви отримуєте ваші дистиляти. Тому що я там бачу у вас і а, оковита, чи горілочка є, і так далі, і так далі, різні напої. І знаєте, от для саме, якщо ви говорите віскі, то для віскі-маньяка а, апарат перегонний, він має велике значення. А в, там дуб і так далі, і так далі, то вже йде там другою хвилею, тому що якщо там це зроблено не в перегонному кубі, то дев'яносто відсотків, навіть більше ніж дев'яносто відсотків поціновувачів а, single malt віскі скажуть: ні-ні-ні, я це пробувати навіть, навіть не буду. От. Ну що ж, в смаку. Ну, аромат, яким був, таким і залишається, от смак.
Смак, я вам хочу сказати, що приємний. Тут такої от нема копченості, е, такого рівня фенольності, як у того ж самого Ардбега. Так, навіть десятирічний трохи більш фенольний, але ось ця от трав'янисто-гірка, підкопчено хлібна нота, вона дуже крута. От мені дуже подобається. От мені такі напої взагалі залітають. Я люблю напої, якщо ми говоримо про коктейлі, змішані напої, то з якоюсь гірчинкою. Мені дуже подобаються бітери, мені дуже там подобаються аверни, амаро і так далі. І от для мене оце от дуже круто. Міцність сорок сім не відчувається, дубовості, якоїсь передубленості не відчувається, відчувається, що напій певний час провів в бочці, а, і все, от там якоїсь там танінності, передубленості от, ну, нема. Чесно, дуже крута річ, і я, якщо порівнювати з віскі, нічого схожого не куштував. Я там можу проводити аналогії зараз тільки з якимись там бітерами, і не знаю, чи це добре, чи це погано для того напою, який от називається віскі. Після смак середньої довжини, трохи копчений, трохи пряний, перець, такі от, знаєте, прянощі, чорний перець роздавлений, трохи білого перцю, а, лаврове листя. От. Мені подобається. От чесно, мені подобається. А на віскі це не схоже, я б ніколи в житті не вибив би, що це віскі. А, і, в принципі, це непоганий алкогольний напій, який відповідає критеріям віскі. Ну що ж, а, дякую за те, що прислали на дегустацію. Я був максимально відвертий, я був максимально щирий. Перепрошую, якщо недостатньо інформативно розкрив для вас органолептику цього напою, але вибачте, ось такий бідний в мене словниковий запас, але я над цим буду працювати. А ви, головне, бережіть себе, пийте гарні напої і до нових зустрічей. А, да-да-да-да-да, ледь не забув. А, так ось, а, як я сказав, я собі його не залишу, я принесу його в Whisky Corner, і у вас буде можливість там прийти, сказати, що а мені, будь ласка, налити той віскі, який у Олега був на огляді, і вам його нальють, пригостять. Тому чекаємо в гості. Па-па.